В чому особливість Бі-лурона? На сьогоднішній день, якщо ви будете дивитися на ринки гіалуронової кислоти плюс хондроїтин, сульфати, велике безліч, так, дуже багато. Розкид цін ось звідси до ось сюди, скажімо так. Чому Бі-лурон? Чому мій вибір зупинився на ньому? Перше, це дозування, дуже високе дозування діючої речовини. Це той випадок, коли ми говоримо, чим більше, тим краще. Друге, це питна форма. Ось зараз давайте згадаємо, як виглядає Бі-лурон. Це велика коробка, в якій знаходяться два флакони в темному коричневому склі. Рідкий сироп по п'ятсот мілілітрів і того літр гіалуронової кислоти в одній коробці. Ця коробка розрахована рівно на місяць. Так от, питна форма рідка, коли ми п'ємо продукт у рідкій формі, неважливо, це сік чи сироп, що відбувається, засвоєння починається вже в ротовій порожнині. Коли я рекомендую пити Бі-лурон, я кажу, ось ви набрали в рот, пару секунд почекайте, е- потримайте в роті і тільки потім проковтніть. Чому? Для чого це робиться? Для того, щоб Бі-лурон встиг проникнути в кровоносні судини. Наша слизова рожевого кольору, ні для кого не секрет, так, слизова ротової порожнини рожева завдяки чому? Завдяки багатству кровоносних систем. Так от, коли препарат йде в рідкій формі, в питній рідкій формі, засвоєння практично дев'яносто дев'ять відсотків. Наш Бі-лурон рідкий. Наступна складова – це розмір молекули, тобто розмір самої гіалуронової кислоти. У природі розмір молекули гіалуронової кислоти дуже великий. Вона дуже велика. Якщо ви її в рот покладете, ось зараз, умовно кажу, так, поклали в рот цю молекулу, вона у вас в шлунку розщепилася давно на цукри і пішла вам в їжу. Що зробив Нільс Душик? Як він попрацював над цим? Великі молекули гіалуронової кислоти спочатку розбиті на мономонофрагменти, дрібні-дрібні фрагменти. Коли ви ці фрагменти випиваєте, вони не розщеплюючись, не розчиняючись у шлунку, минаючи шлунок, доходять до тонких відділів кишечника, проникають у кров, і вже до крові ці дрібні фрагменти починають збиратися, складатися всередині молекули гіалуронової кислоти, які починають активно притягувати воду. Таким чином, засвоєння досягається практично дев'яносто дев'ять відсотків.